Салют, друзі! Вітаю на каналі A три A два Crew. Сьогодні мова піде саме про нову гілку китайських важких танків, які стали доступні з оновленням десять шість в дереві Китаю. На минулому стрімі я намагався показати загальний такий геймплей на сьомому, восьмому, дев'ятому та десятому рівнях. Ми зупинилися на десятому рівні трошечки більше. Проте, все одно в багатьох гравців дуже багато ще сумнівів і запитань, чи варто качати цю гілку взагалі, чи взагалі її не варто качати, або краще викачати щось інше. Тому метою цього відео є з'ясувати, який найкращий буде геймплей для танків B Z шістдесят вісім та B Z сімдесят п'ять, і яку ж все ж таки вибрати гармату, з якою грати на цих танках, адже їх всього дві. Більш ДПМна гармата з меншою разовою шкодою, але більш точна, має швидше КД, чи топову гармату з більшим розкидом і з більшою разовою шкодою. Тож пішли, друзі, у гру і давайте розбиратися. Давайте розглянемо на прикладі танка B Z сімдесят п'ять, це десятий рівень. За хар-, за характеристиками гармати розділяються на сто тридцятиміліметрову гармату та сто п'ятдесят два міліметри. Фактично сто тридцятиміліметрова гармата за хвилину зробить на два постріли більше, ніж сто п'ятдесятидвохміліметрова гармата. А також у неї на десять міліметрів ліпше бронепробиття, хоча обидві гармати гарно граються на стандартному бронепробитті, і сенсу використовувати калібровані снаряди взагалі немає. Час зведення сто тридцятиміліметрової гармати швидше на нуль цілих вісім десятих секунди, розкид менше на тридцять шість міліметрів на сто метрів, Д П М більше всього на триста тридцять одиниць. А от перезаряджання гармати швидше на п'ять цілих шістдесят чотири секунди. З особистого досвіду я хотів би сказати, що різниця між цими показниками, між сто тридцятиміліметровою гарматою і сто п'ятдесятидвохміліметровою гарматою, не суттєві. А от суттєвою різницею я назвав би те, що у гармати сто тридцять міліметрів голдові снаряди кумулятиви, і які мають більше бронепробиття, ніж осколкофугасний снаряд у сто п'ятдесятидвохміліметрової гармати. І ця різниця складає аж цілих сто сорок п'ять міліметрів. І це говорить про те, що бронепробиття осколкофугасним снарядом у сто п'ятдесятидвохміліметрової гармати складає лише сто вісімдесят міліметрів, що дуже і дуже мало, і в дев'яносто п'яти відсотках випадків, там, де можна реалізувати кумулятиви, граючи на гарматі в сто тридцять міліметрів, то на гарматі в сто п'ятдесят два міліметри цього зробити не може, адже реалізація осколкофугасного снаряду буде лише десять-двадцять відсотків.
Прожигати броню ви просто не будете. Що ж робити і яку гармату все ж таки обрати і на чому грати? Ще більше тепер питань, ніж відповідей. Друзі, особисто для себе. Я обрав гармату в сто п'ятдесят два міліметри. Для мене вона комфортніша, тому що реалізувати альфу простіше, ніж реалізувати Д П М. Хочу запропонувати подивитись два бої на сто тридцятиміліметровій гарматі один і другий бій на сто п'ятдесятидвохміліметровій гарматі і розібратись практично в питанні реалізації гармат. І так, друзі, карта Форт. І у нас сто тридцятиміліметрова гармата зараз на Б З сімдесят п'ять. Е, Два важких танки, три середніх, один Л Т і одна П Т САУ в команді противника. В команді союзників два тяжика, три С Т і дві П Т САУ. одинадцять і дві секунди маю на цій гарматі. Е, хочу сказати одразу, що реалізувати гармату в одинадцять і дві секунди К Д в багатьох випадках буде простіше. Це такі випадки, якщо ви залишаєтесь один проти кількох противників, то скоріше витащити таку катку буде простіше. Але давайте подивимося. чотириста вісімдесят. К П З п'ятдесят тонн. Там бабаха прокатується, да? Все тут дуже цікаво. Цю е, карту недавно завезли з оновленням десять шість, тобто повернули її назад. Багато хто забув, як грати. Палає у нас там сімдесят два нуль один. І я вирішую, що на цьому напрямку вже немає що робити. Е, хочу знаходитись поближче до своїх тіммейтів і їду туди, де є трошечки більше шкоди, щоб можна було щось тут настріляти. Звісно, адреналін я вже використав. Спокійно, просто от спокійно, без е, якихось нюансів, є сотий пробиває мене. А я спокійно, як на звичайному важкому танку, граю собі сотку, граю через каточок. І у нас не залишається вже в команді противника важких танків.
Можна сказати, що майже половина бою пройшла. Ще хвилина і буде половина бою. І дивіться, танкуємо, спокійно танкуємо Шерідана. Шерідан чомусь такий постріл зробив, просто, просто вертуху зробив, або я не знаю. чотириста п'ятдесят залітає в бабаху, але не підгорає. А я хочу сказати, що у сто п'ятдесят два міліметрової гармати кріт по модулям, мені здається, більший. Не знаю, так це чи не так, але мені так здається. Тому що частіше вони горять, частіше Б К підривається, дуже все, все красиве і гарне стається частіше на сто п'ятдесят два міліметровій гарматі. Значить, залишається у нас тут два гравця. Це сорок восьмий Паттон. Поїхав з тичкою в корму. Ну, звісно, що от коли ти бортом стоїш до Шерідана, Шерідан тебе буде пробивати. Але от я б ще кадешився. Кадешився ще п'ять секунд, і Шерідан міг би забрати за ці п'ять секунд мене. А так він, дивіться, він стріляє і... Але ж і альфа б у мене теж була більша, я б Шерідана теж би забрав з того пострілу. Тому тут е, треба розуміти, що кому подобається. Альфа чи швидше КД. А, це бій на майстра три тисячі вісімсот двадцять вісім, хоча це не показовий, друзі, бій. три тисячі вісімсот двадцять вісім шкоди. Це непоганий показник, навіть заблокованої тисяча чотириста шістдесят. За цей бій маємо сто вісім тисяч, але це не показовий бій. Ми зараз про показові бої взагалі не розмовляємо. Ми розмовляємо про реалізацію. А тепер ми з вами йдемо в бій на сто п'ятдесят два міліметровій гарматі. Так, у нас карта Фауст. Три важких танки в команді противника, один середній танк, дві П Т САУ, один легкий. Три важких танки в команді союзників, два легких, один середній і одна П Т САУ. Тут вже КД я маю шістнадцять і один. Друзі, я не граю на каліброваних снарядах. Що там були, звичайний досилач стояв, що тут звичайний досилач стоїть. Тому е, дивимося і маємо подумати, на чому нам краще грати і що простіше реалізувати. Ну, тут тички вже такі, типу, да, середуха вже шістсот двадцять. Ну окей, триста п'ятдесят два я отримав. Ну, у відповідь, але п'ятсот вісімдесят я вже п'ятсот вісімдесят шість закинув. Ну і щось навіть танканув. Не будемо зараз зважати на правий фланг. Їдемо допомагати на лівому фланзі. Спокійненько Т сто Л Т тут катається. Ще нічого не здогадуючись ні про що.
Отак, ще на шістсот можна дати хеш-фугасиком. Мінус Т сто Л Т. І спокійно ми їдемо далі. тринадцять і чотири ми маємо КД на адреналіні. І дивіться, яка смачна альфа. Майже шістсот сорок залітає в бабусю. Все, команда поряд, можна, є час закидешитись. Тобто, дивіться, все грається. Все грається, все добре. Ну, на жаль, на жаль, тут е, переді мною дали тичку, тому менше шкоди трошечки дав. Тут у нас такий самий bz сімдесят п'ять. Саме той кріт по модулям тисяча сімсот, да? Ну, окей, друзі, давайте так, щоб було е, справедливо, е, в минулому бою на сто тридцятиміліметровій гарматі не було у нас підриву Б К, то ми в результаті цього бою просто відмінусуємо кількість хітпоінтів, там тисяча сімсот хітпоінтів за підрив Б К від загального. Подивимося, скільки буде. Знову ж таки, постріл, який мав зайти, він не заходить. Тобто не падає снаряд туди, куди було б потрібно. Так, залишається в команді противника всього три танки. Це Т дев'яносто п'ять, Хевік і сімсот п'ятдесят два. Просто трошечки нижче впав снаряд. Тому альфа не пройшла. Знову ж таки, я граю на хеш-фугасі. Мінус. От таким мав бути попередній постріл. Т п'ятдесят сім Хеві не встигає переїхати і відправляється в ангар. Так, і залишається сімсот п'ятдесят два. Я, до речі, тут з цим сімсот п'ятдесят другим а, міг би ще й програти йому, тому що якось дивно так сталося. Я в якийсь момент не зрозумів, ця планочка його сіра. На хеш-фугасі вона інколи пробивається. Інколи, якщо влучити точно. Але дивіться, що робить сімсот п'ятдесят два. сімсот п'ятдесят два спокійно забирає мого Т дев'яносто два Е один. І залишається в нього хітпоінтів більше, ніж треба. А у мене кутів гармати немає нахилу.
Поки він не закадешився, мені вже потрібно було щось вирішувати, якось міняти положення. Він роздає мені два постріли, як то має бути. Ну і, звісно, він для мене шотний залишається. У мене адреналін є. Тому от в таких випадках вирішила б сто тридцятиміліметрова гармата. А тут трошечки важче. Був би у нього якийсь ще тіммейт, скоріш за все, щоб ми б цю катку програли. Тому що я неправильно реалізував хешфугас. шість п'ятдесят один, шість фрагів знищено. Це, звісно, медалька майстра, пула. От. І, як і домовились, да, ми, ми мінусуємо звідси там тисячу сімсот. Там получиться у нас, е, чотири триста. Тобто, друзі, чотири триста ми зробили умовно, якщо відмінусувати Б К, хоча, ну, по великому рахунку можна і не відмінусовувати, тому що кріт по модулям більше на цій гарматі, а не на сто тридцять міліметровій, тому має бути так, як є. Реалізувати сто п'ятдесят два міліметри мені цікавіше. І заходять тички, наприклад, в гриля там, по тисячу сто плюс, якщо він без осколок, протиосколкового підбою і так далі. Отже, висновки, друзі. Грати на гарматі в сто тридцять міліметрів дещо простіше, тому що якщо, наприклад, не знаєш певні зони пробиття, або в тебе якісь там такі нюанси, і десь ти, е, ненароком вліз в П В П, там клінч, там і всю цю історію з ближньої дистанції, то кумулятивами ти будеш пробивати броню противника і лобову броню, наприклад, тих самих Є сотих, набагато краще, ніж це можна реалізувати в сто п'ятдесят два міліметровій гарматі, тому що там будуть напряги, там осколкофугасні голда не пробиває, тому що має пробиття всього сто вісімдесят міліметрів, і це дуже і дуже мало, як на мене. Проте, можна загалом сказати, що Б З сімдесят п'ять або шістдесят вісім це точно не ті танки, які мають грати з ближньої дистанції. Ти маєш тримати як мінімум середню дистанцію і не підпускати до себе ворога. Грати від команди, поряд з тобою мають бути тіммейти, які зможуть захистити тебе і не давати під'їхати до тебе противнику. А от гармата в сто п'ятдесят два міліметри підійде тим гравцям, які грають, наприклад, взводом з більш ДПМним якимось танком у свого взводного. Тому що достатньо цікава можливість закинути той самий фугас на тисячу одиниць якомусь, наприклад, картонному танчику і реалізувати такі постріли. Ну, дуже багато буває в боях таких ситуацій, коли до тебе повертаються або кормою, або бортом. Прокинути, наприклад, тому самому ем ікс п'ятдесят бі в борт на тисячу просто на easy. Тому тут треба вирішувати, чи ти будеш в нього стріляти двічі для того, щоб реалізувати ту саму тисячу, чи ти зробиш лише один постріл. А інколи буває так, що реалізація, вона достатньо складна. Є в тебе мить, ти використовуєш, а потім так, такої миті може і не бути. А яку ви би обрали гармату, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях і напишіть, будь ласка, чи є у вас взагалі цей танк, викачали ви його, чи хочете його качати, і подивившись це відео, що ви для себе вирішили? сто тридцять міліметрів або все ж таки сто п'ятдесят два міліметри. Бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, все буде Україна. Bye!